Знання секретні, які передаються про таку закриту типу сімейного школу, прицерковну організацію, в яку ви можете здати свою дитину, і вона отримає правильні знання, тому що ця школа виховує саме тих дітей, яких ви хотіли б бачити. Ну, тому що я не можу зрозуміти, от до директорки приходить нова клієнтка і починає її розпитувати з приводу її навчального закладу, і починає розпитувати таким чином, що директорка розуміє, що треба якось заохотити, заохотити нову клієнтуру підписатися під те, щоб приєднатися до школи. Що вона робить? Вона розповідає офігенні історії про мальчика в трусиках.
Мальчик в шестом классе нарисовал это рисунок с русскими флагами там совсем. Кто-то пел гимн России. Учительница приходит к Минскому, может, как-то так. Ну что, я собрала мальчика, говорю, какое вы имеете право дразнить учителя? Держите при себе свои эти. Мальчик там, я уважаю Россию. Я говорю, хорошо, имеешь полное право, держи при себе. Ты знаешь, какое сейчас время?
Ну, тобто ви розумієте, взагалі, насправді, як жінка просто на камеру підписує явку з повинним, тому що держи при себе, ти знаєш, какое время. Ну, ти, конечно, ну, і вона, вона розповідає цю ж історію, вона ж заохотити хоче, це якась промо, бачите, у нас мальчики восхваляють Россию, ми, ми про эту страну ничего такого плохого не говорим, у нас тут это все можно, мы просто говорим, що такое время і так далі. Я не розумію насправді, на підставі чого, ну, з якими думками іншими, окрім як показати просунутість свого навчального закладу, можна розповідати цю історію. І знаєте, це от хтось класно пожартував, що це не навчальний заклад, це обмінний фонд імені Львової Білової. Якщо ви знаєте, це російська омбудсменка з прав людини, з прав дитини, яка, ну, дотична і е, визнана Європейським судом винною у викраданні українських дітей поруч з Володимиром Путіним, на тому ж рівні вони. Так от, ну, це ж фактично обмінний пункт, обмінний фонд для Львової Білової. Ну, і ви знаєте, звичайно, можна було б дуже багато жартувати, якби ти не усвідомлював, що, по-перше, до самої школи дотично дуже багато людей, які просто ненавидять Україну і готові, не готові відмовлятися від думки про те, що Україна не буде філіалом Росії, і готові працювати на те, щоб Україна філіалом Росії залишалася, і вкладають свої ресурси. І ти розумієш, що це шістдесят учнів, відповідно, у них є якісь батьки, тобто шістдесят як мінімум батьків, а то і сто двадцять, да, якщо їх двоє в сім'ї, якщо це повні сім'ї, плюс шістнадцять викладачів, плюс сама директорка школи, плюс весь московський патріархат, який це все кришує, тощо, тощо, тощо. І ти розумієш, що насправді, з одного боку, батьки роблять злочини проти своєї дитини, забираючи у неї шанс жити, як бути природньо Бути природньою частиною держави Україна, забираючи у них цей шанс, забираючи у них шанс любити ту державу, в якій вони живуть, і е, перетворюючи їх на ждунів, мовляв, когда-то придет русский мир, мы к тебе к этому приготовили, а пока терпи, сцепив зубы, тихо, тихо, тихо. Ну і відповідно, як працює цей механізм? Поки треба терпіти, дитина тихо ненавидить те, що їй треба терпіти. З іншого боку, послухати мамаш, так понятне діло, що це не вони звірі, господа, а це українці просто, просто озвіріли.
Она ко мне пришла и говорит: мама, ну когда уже этот Путин сдохнет? Я говорю, слушай, говорю, ты считаешь нормальным вот желать смерти человеку? Ты вообще не знаешь его. Мой ребенок все равно, он отравлен. Они за полтора года все равно успели а, вот, заложить вот эту вот
Отравлен, мой ребенок просто отравлен ненавистью к Путину. Как так можно? Заложили вот эту вот бомбу. А я хочу, чтобы мой ребенок был отравлен ненавистью к вот этой вот хвилині мовчання, к вот этому вот гимну конченому. Лучше помолиться лишний раз, чем вот этот вот гимн конченый вспоминать вообще.
У нас вот русскоязычная семья, и вот постоянно моего ребенка вот это вот в школе <laughs> одергивали, что державную, э, мы украинцы, <laughs> что еще. Как по мне, лучше прочитать молитву, чем слухать хвилину мовчання, бесконечно петь этот гимн ненормальный. Еще сто раз поменяется власть, <laughs> сто раз перепишут гимн. <laughs> Вот это. А это все-таки вечное.
Что самое вечное? Что самое русский мир? Ну, э, в России гимн переписали опять на Советский Союз, и там, в принципі, уже советский гімн просто існує останні, там, скільки, вісімдесят років, незмінний. Тобто, звісно, вот этот український, це ж треба учить. Е, Знаєте, е, реально це п'єса Куліша «Лучше быть изнасилованной, чем украинизированной». І е, тут людина мало того, що ненавидить свою дитину, тому що вона свою дитину просто залишає у просторі, який для неї конструює як ворожий, і змушує жити в цьому просторі з ворожістю до нього. Тобто це треба дуже ненавидіти свою людину, щоб для того, щоб, е, ну, якщо ти хочеш її щастя, то ну, відвези її в Росію і живіть там в скрепах, і будьте прекрасно. Але конструювати для своєї дитини спеціально вороже ставлення до цього простору з метою виростити личинку ждуна, ну, це от, в принципі, є яскравим прикладом того, чим є високодуховна жінка, яка ходить в церковь, потому що це вот лучше, чем молиться, лучше, чем учить этот гимн. Да?
А це, з одного боку, ненависть до дітей очевидна, тому що дітям просто не дають можливість вмонтуватися в це суспільство з прийняттям, віднімаючи взагалі інструменти для того, щоб бути дієздатними, правоздатними в цьому суспільстві. З іншого боку, ну і саме суспільство ці, ну, якщо вони своїх дітей ненавидять настільки, і себе ненавидять настільки, що вони сидять тут і ждуть, знущаючись з себе, ненавидячи все навколо, то суспільство вони ненавидять просто глобально. І от ці істоти, знаєте, ну, я, ну, я не хочу називати їх людьми, тому що це вже, я не знаю, це вже перейшло в якусь стадію а, просто, я не знаю, якоїсь аскариди чи чогось, тому що незрозуміло, навіщо тобі в просторі, який ти ненавидиш, з який о, складається з усього того, що тобі не подобається, замі... що ти, ти, ти готовий піти в підпілля, не отримувати ні нормальної освіти для своєї дитини, ні для чого, отримувати, жити в тому підполі пацючиному а, на цьому кодлі, і терпіти все це заради примарної ілюзії, що колись Україна знову стане філіалом русского міра, причому що русский мір загниває і, в принципі, вже, ну, настільки вирождається, що майбутнього у нього там не буде. Але ти перетворюєш свою дитину ще в лічинку этого ждуна. Ну, тобто люди ненавидять як Україну, так і себе, так і своїх дітей. Ну так, ну вони ненавидять своїх дітей, вони їх прирікають на ненависть до держави, в якій продовжують чомусь з цими дітьми жити і розповідають їм про неприйняття всього українського. Хоча, ну, ну ми там далі перейдемо до блогерки Стасі Макеєва, яка теж в цьому ореолі живе. Але тут я хочу вам показати іще про одну... А, я ж не показала вам історію про підручники, за якими займаються у цій школі, тому що там дуже багато деталей, і от, зокрема, скріни підручника, за яким навчаються арифметиці. Арифметиці, ну і там, як ви бачите, завдання про піонерів, про комсомольців. Комсомольці посадили тридцять дерев там, в колгоспі купили п'ять тракторів і десять е, чогось там іще, газонокосилок, ну не газонокосилок, ну коротше, отакі от завдання з арифметики дають дітям у дві тисячі двадцять п'ятому році у школі сімейного типу.